Чому потрібно мити руки? Ви думаєте, навіщо мити руки? Адже через деякий час вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є всюди. До чого ми доторкаємося? На перилах сходів, дверних ручках, на телефоні та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. В жодному разі не допускайте потрапляння бруду в ротик чи в очі. Поклавши брудний палець до роту, мікроби можуть викликати розлад кишечника і буде сильно боліти животик. Тому руки потрібно мити якомога частіше. Запам'ятай, коли обов'язково треба мити руки. Перед відвідуванням туалету і після, перед їжею та після їжі, після прогулянки. Не дивно, що в давнину діти хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороба. Тож пам'ятай, мий руки обов'язково. А тепер подивись уважно на ось це зображення та запам'ятай, як правильно мити руки.
Діти, пропоную разом виконати дослід. Чому мікроби бояться мила? Давайте перевіримо, так це чи ні. Для досліду нам потрібно дві тарілочки, рідке мило, водичка та замінник мікробів. У нас це чорний мелений перець.
У тарілочку наливаємо водичку. Додаємо мікробів. І занурюємо пальчик у воду. Погляньте, який у мене пальчик грязний. Тепер перевіримо, чи бояться мікроби рідкого мила. Додаємо мило.
Тепер занурюємо пальчик і добре обмокуємо. Тепер знову занурюємо у водичку з мікробами і дивіться уважно. Ви бачите, мікроби тікають. Погляньте, мікроби почали тікати. Тепер ви розумієте, як мило нас захищає від різних хвороб. Мийте, дітки, ручки з милом і будьте здорові!